Усім привіт і ласкаво прошу на мій канал. Як у вас настрій сьогодні? Сподіваюся, ви в настрої на нову страшну історію. Якщо так, то сідайте зручніше, буде моторошно. Раз на рік нам було заборонено покидати будинок. Ми з моїм чоловіком Тобі, можливо, і не помітили б цього ще деякий час, якби не переїхали в наш новий будинок на початку року. Переїзд на свіжому морозному повітрі у лютому був набагато приємнішим, ніж витирати піт із чола, тягнучи коробку за коробкою з фургонів, припаркованих ззовні влітку, як це було багато років тому. Ми пройшли крізь величезні дубові двері, що вабили нас у дім, який ми сподівалися зробити своїм назавжди. І далі, через коридор, ми увійшли у вітальню, коли мій чоловік кинув репліку. Це було тут раніше, коли ми оглядали будинок. Я швидко оглянула простір перед собою і кинула на нього здивований погляд. У мене ніколи не був хороший зір, та й спостережливістю я не відрізнялася. Він підняв руку і вказав на стіну прямо навпроти нас, де висів великий календар. Дім був без меблів, бо ми хотіли облаштувати його повністю під себе, а компанія з перевезення могла доставити наші речі тільки наступного дня після переїзду. Тож під час перегляду там нічого не було, окрім голих стін та конструкції будинку. Календар справді виглядав недоречно на тлі порожніх стін, але я все одно не звернула на нього особливої уваги. З якоїсь причини мій чоловік звернув і зняв сумку, перекинуту через плече, щоб подивитися ближче. Знову ж таки, можливо, це через мій зір, але, здавалося, він помітив темно-червоне коло навколо однієї з дат ще з того місця, де ми стояли. «Гей, як думаєш, чому ця дата позначена?» Вголос замислився він.
Я підійшла поруч і глянула сама. Не знаю, може, чийсь день народження чи щось таке, відповіла я, тоном показуючи, що я втомлена і просто хочу в ліжко. Може, і так, але що воно тут робить? Цього не було, коли ми приходили на перегляд. А якийсь день народження нас узагалі не стосується, сказав Тобі, як завжди допитливий. Занадто, як на мій тодішній стан. Він почав перегортати решту місяців і з нотками чогось більшого, ніж просто звичайне захоплення, повідомив, що ще дві дати також були обведені тим самим червоним кольором, а поруч був напис, якого ми до цього не помітили. Він завжди любив хорошу загадку, навіть найменшу. Три дати були позначені протягом року, і наступного, і ще одного. 6 лютого, 19 червня, 21 вересня. Не виходь, слабо написано під кожною. Попри мою мимовільну зацікавленість і помітно незвичну поведінку Тобі, я сказала, що як би я не любила занурюватися з ним у всякі загадки, сьогодні ввечері я надто втомлена, щоб грати в здогадки. Ми взяли наші валізи й рюкзаки, піднялися до головної спальні та почали готуватися до сну. Наступного ранку я прокинулася і побачила Тобі, що сидів на дивані з нашої старої квартири. Мабуть, його доставили і розставили вантажники, як і було домовлено, поки я ще спала. Він сидів навпроти календаря і щось нашкрябував у блокноті. Як тільки звук моїх кроків долинув до нього, він підвів очі і з тією завжди заспокійливою усмішкою, яка завжди сягала його очей, привітав мене в нашій новій вітальні. Лише основні меблі зі старої оселі вже були на місці. Все інше, більш декоративне, ми ще мали розставити самі. Але вже відчувалося, ніби це дім. Після короткої розмови він узявся до справи. Він уже вичерпав усі спроби знайти зв'язок між тими трьома датами і тепер намагався скласти його сам.
Я жила поруч із моїм допитливим Тобі багато років і завжди його любила, але ніколи не бачила його таким. Це виглядало як одержимість з першого погляду. Як я вже визнавала, усе це викликало в мені якусь мовчазну тривожну цікавість. З тим календарем щось було не так. Чому саме ці дати? Чому не можна виходити? Як завжди, скептично налаштована і схильна заховати голову в пісок, я вирішила, що це якийсь жарт або щось, залишене кимось між часом перегляду будинку і нашим переїздом. Я постійно повторювала собі й Тобі: найпростіше пояснення найправдивіше. Проте його захоплене, майже бездиханне дослідження цієї конкретної загадки тривало. І коли 6 лютого почало повільно наближатися, він усе ще не наблизився до відповіді, яку шукав. Тож придумав план. Після того, як я неохоче погодилася залишитися вдома на весь день, переважно щоб потішити його, а трохи й тому, що хотіла мати можливість іронічно посміхнутися, коли його план нічим не завершиться, він запропонував влаштувати сусідський нагляд. Фактично, він планував сидіти цілий день біля великого вікна, що виходило на газон і на ряд будинків навпроти. Він хотів побачити, чи будуть сусіди, яких, до речі, після звичних привітань одразу розпитав про існування подібних календарів, і ті відповіли, що він іде в комплекті з будинком і ласкаво просимо більше ніколи не згадувати про це знову. Тож він хотів побачити, чи будуть ці сусіди вести свої звичні справи попри цей дивний календар. Ми розвернули диван і сиділи годинами, спочатку розмовляючи про новий будинок і про календар. Дивувалися, що все це може означати і чому кожен сусід ввічливо, але наполегливо попереджав не говорити про його існування. Згодом, коли ми втомилися від здогадок і тиші на вулиці, яку ми спостерігали, наші розмови перейшли до спогадів про день, коли ми познайомилися, і про всі дні, проведені разом відтоді. Це стало у якомусь сенсі романтичним.
Ми сиділи, заплутавшись у цій розмові, на тлі спокійного сонного передмістя. Але потім містер Гадсон з будинку навпроти вийшов на вулицю. Він і його дружина жили в цьому районі вже досить довго, тож кілька тижнів тому ми зайшли до них, щоб познайомитись. Спочатку все здавалося звичайним. Ми напружено вдивлялися через жалюзі, коли він закурив сигарету і глибоко затягнувся, ховаючи своє змучене обличчя у клубах диму, що послідував за цим. І саме тоді, коли той дим сховав його обличчя від нашого поля зору, він зник, розчинився. Сигарета лишилася завислою в повітрі. Її тліюче світіння пульсувало в якомусь незбагненному ритмі. І так само буденно, як він зник, містер Гадсон знову стояв на своєму газоні з вигорілою сигаретою в пальцях, ніби нічого й не сталося. Тобі подивився на мене з тим жахом, який, я була впевнена, віддзеркалювався у моїх очах. Ми мовчали, поки містер Гадсон не повернувся в будинок до своєї дружини. Я правильно це побачив?» – прошепотів він. Голос тремтів від глибокого неспокою. Я не змогла вимовити жодного слова, тільки кивнула, даючи зрозуміти, що побачила те ж саме. Мовчки, без слів, ми погодилися припинити спостереження. Жоден із нас більше не хотів бачити те, що б це не було. Решту дня ми провели у тиші, з опущеними жалюзі та відчуттям, ніби щось глибоко неправильне повисло над будинком. І лише коли нарешті настало 7 лютого, ми з обережністю вирішили – нам треба поговорити з Гадсонами. Коли останнє відлуння мого стуку у двері затихло, нас зустріла місіс Гадсон з тією милою бабусиною привітністю. «Який приємний сюрприз! Чим можу допомогти?» – сказала вона, її обличчя було прикрашене усмішкою, яка, здавалося, тяглася трохи надто широко. Містер Гадсон привітав нас з кількох кроків позаду неї, махнувши рукою. Я дозволила Тобі вести розмову. Врешті, це його загадка з самого початку, навіть якщо я вже теж була в неї втягнена. Він трохи знітився, а потім відповів.
Вибачте за турботу, місіс Гадсон, але містер Гадсон вчора виходив із дому. Ми трохи стурбовані тим, що побачили. Вона зберігала свою зовнішню доброзичливість, але щось в її очах здригнулося. Її відповідь була тонко забарвлена страхом. Досить тонко, щоб ми не помітили цього, якби не така ж тонка зміна в її погляді. І все ж вона відповіла. Мій Біл? Ні, любчику, ви, мабуть, щось переплутали. Після чого обернула голову назад і голосно сказала: Біле, вимкни плиту, будь ласка. Ми ж не хочемо, щоб твій улюблений суп підгорів, правда? Містер Гадсон зник із поля зору, пішовши у глибину будинку. І саме в ту коротку мить, яку вона собі виборола, вона звернулася до нас із надзвичайною терміновістю. Шепоти тебе заберуть. Іди, поки не пізно. Містер Гадсон з'явився швидше, ніж мав би, і, мабуть, помітив жах на наших обличчях, бо запитав, чи все з нами гаразд, чи не хочемо ми зайти на суп. Він точно допоможе вам виглядати краще, весело вигукнув він. Ми відмовились, попрощалися якомога ввічливіше і, хитаючись на тремтячих ногах, повернулися через вулицю і замкнули вхідні двері зсередини. Наступної ночі, коли ми знову дивились на їхній будинок, всі вікна з фіранками почали мерехтіти. Світло вмикалося і вимикалося довгі хвилини, аж поки нарешті не згасло остаточно. Ми більше ніколи не бачили місіс Гадсон. Наші дзвінки до поліції після кількох днів жалюгідного наслідування нашого нещасливого сусідського нагляду нічого не дали. Навпаки, після візиту нас запевнили, що жодної місіс Гадсон ніколи не існувало. Вільям Гадсон успадкував будинок від батька і ніколи не був одружений. Якби не ми одне в одного і не спільний досвід, я не впевнена, що ми залишилися б при здоровому глузді.
Ми хотіли дослухатися до поради місіс Гадсон, але ми щойно купили цей будинок, і все ж ми тихо почали шукати інший дім. Жоден із нас не хотів бути тут на наступну позначену дату. Але тоді почалися шепоти. Чув їх тільки один із нас. І це була не я. Я тримала Тобі в обіймах, коли він прокидався з криком. Я втішала його, коли він чув голоси зі стін. Я виставила будинок на продаж і почала пакувати речі, коли він більше не міг нормально функціонувати. Єдине, що він міг тепер робити – слухати шепоти. Він сказав, що вони кличуть його назовні, що там його чекає щось прекрасне. І все, що йому потрібно зробити, це відчинити двері і вийти, щоб побачити це самостійно. Учора було 19 червня. Наша друга позначена дата. Я щосили намагалася його зупинити, але він завжди був більшим, сильнішим. Він усе одно пройшов повз мене. Я бачила, як він зник з цього світу і увійшов в якийсь інший. І бачила, як він повернувся. Я не бачила, як він увійшов назад у будинок. Так само раптово, як опинився ззовні, він стояв поруч зі мною, усередині. Він усміхнувся до мене, ніби не бачив мене багато років. Але вперше ця знайома усмішка не сягнула його очей. Ось так от і закінчується ця історія. Як на мене, у цій історії, як і в усіх хорор-історіях, поганий кінець. Але дещо мене здивувало. Якщо ви звернули на це увагу, та літня жінка називала свого чоловіка Білом. Але в кінці, коли прийшла поліція, вони називали його Вільямом. Цікаво, чому так? Якщо у вас є якісь здогадки, напишіть у коментарі. А на цьому я буду закінчувати це відео. І якщо вам також подобаються такі страшні історії, як і мені, то не забувайте підписуватися, ставити лайки, щоб не пропустити нові. Скоро побачимося. Bye-bye!